Зараз в Польщі розпочався останній місяць навчання, і вони в основному десь ходять, їздять е, на екскурсії, якісь подорожі, якісь вічечки це тут називається. І сьогодні я свою старшу дитину о, хотіла відправити в Дрезден. Вона місяць назад тому заплатила за цю екскурсію в Дрезден, в Німеччину. І ми збиралися, ми майже півночі не спали. Вона була готова. І тут ми приїжджаємо, сідаємо в автобус, ми попрощалися, а я думаю, сяду, посижу, зачекаю, що ж моя дитина їде, не їде. Насіла в автобус, пише мені через десять хвилин: "Мама, забери мене отсюда". Я підходжу до автобуса, кажу: "Що таке?" А вона говорить: "Я не хочу їхати". А їй же вчителя кажуть: "Вікторія, вже все заплачено, що великі кошти тобі ніхто не поверне", а на українські це тисяча вісімсот гривень на один день. А вона каже: "Я не хочу, мама, забери мене отсюда". Кажу: "А чого ти не хочеш?" Вона каже: "Тому що тут душно, воняє і дискомфортно в автобусі". Каже: "Я нікуди не хочу їхати". Розвернулася і пішла. І що б їй не говорили, як би їй не говорили, а вона говорить: "Ні, я не хочу". І ми поїхали додому. А як би ви вчинили на моєму місці? Ви б заставили свою дитину їхати, чи ви б забрали її додому? Ви пожаліли б ці гроші? Чи все рівно б настояли на тому, що їдь і все?